Розбір завдання демо ен ем те з математики. Повне відео шукайте на YouTube каналі, посилання в шапці профілю. Завдання чотирнадцять. У паралелограмі А Б С Д відомо, що А Б дорівнює корінь шести, кут Б А Д, Б А Д тридцять, кут С Б Д, С Б Д бачимо, сорок п'ять, обчисліть довжину діагоналі Б Д. Оскільки це паралелограм, то, то ми можемо сказати, що С Д також буде корінь шести. І кут А буде як кут С і буде тридцять градусів. Давайте окремо намалюємо цей трикутник Б Д С. У нас відомо С тридцять, С Д корінь шести, Б сорок п'ять, і треба знайти Б Д. Це теорема синусів. Запишемо її. Сторона Б Д відноситься до синуса протилежного кута, так само, як інша сторона, у нас виходить Д С, до синуса протилежного кута. Підставляємо. Замість Б Д невідомо пишемо х, синус тридцяти це одна друга, дорівнює Д С корінь шести, синус сорока п'яти корінь з двох на два. Можемо помножити праву ліву частину на два, то ми отримаємо, що х буде дорівнювати корінь шести поділений на корінь із двох. Отже, це буде корінь шість на два, і це буде корінь з трьох. І дивимося, чи є у нас така є. Є відповідь Д, відмічаємо її.